Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу зараз з вами зробити розклад на картах Таро, Колеса року, а також Мадам Ленорман на питання про кохання. Хочу попередити, що це розклад для тих, у кого нема ще коханої людини, або хто її шукає, або очікує. Ми з вами, як минулого разу, минуло три тижні, подивимось п'ять варіантів відповіді, і яка з них до вас краще підійде. Ви вибираєте одну, а потім я розкладаю, і ви дивитесь, підходить вона до вашої ситуації або ні. Якщо не підходить, то вам треба завітати наступного разу, а загадати одразу декілька відповідей – це неправильно. Ну, друзі, розпочинаємо. Карти колесо року. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Перша відповідь. Перша відповідь – рицар мечів. Можливо, ваше кохання скоро з'явиться на горизонті. Але я б сказала, що зараз, можливо, вам не час саме для кохання. Або ваш молода людина для молодих буде з знаку зодіака воздуху. Це близнюки, терези або водолій. Зараз ми спитаємо додатково дві карти. Що саме вам чекати? Карта ключ означає, що ви, можливо, зустрінете саме ту людину, на яку ви чекали, бо ключ відкриває всі замки і всі двері. А карта башня в картах Ленорман показує, що, можливо, ця людина буде з державної установи. Тобто, як то кажуть, як раніше казали наші бабусі, казенний чоловік. Або військовий, або лікар, або з якоїсь такої державної установи. А ми, друзі, переходимо до другої відповіді.
Друга відповідь – Дама Пентаклей. Вона каже вам так, можливо, скоро ви зустрінете свою кохану або коханого. Судячи по дамі Пентаклів, то він може бути зі сфери фінансів, він або вона може бути зі сфери фінансів. Або знак зодіака Діва, Козеріг, а також Телець. Додаткові дві карти, які вам поради. Порада вам каже, друзі, якщо у вас одномоментно буде два шляхи або дві людини, яка вас, які вас зацікавили, і ви маєте будете зробити вибір. Примініть всю свою мудрість, добре подумайте, перш ніж зробити вибір. Тому що по двох шляхах ніхто не піде, треба обирати один. Третій варіант відповіді. П'ятерочка пентаклів. Мабуть, саме зараз ще не час для вашого кохання. Можливо, у вас не такий стан романтичний, як хотілося би. Можливо, фінансово ви ще недобре підготувались. Але зараз ми запитаємо додаткові дві карти. Карта коса і карта друг. Що можу сказати? Попереду обов'язково з'явиться ваша кохана людина. Але для цього треба ще, мабуть, трохи зачекати. Можливо, подивіться серед своїх друзів або подруг. Можливо, ваша кохана людина вже поруч з вами, але ви її ще не розпізнали. Тому що карта збору урожая вже у вас, як то кажуть, намалювалась, вже є. Ось зверніть увагу на якогось з ваших друзів, карта собаки. Я маю на увазі дівчатам хлопців, а хлопцям дівчат. Четверта у нас відповідь. Карта боротьби. Якщо ви маєте вже е, кохану людину, або вам здається, що ви її кохаєте, то вам випадає карта боротьби. Можливо, я не кажу, щоб ви її відбивали від попереднього кохання, але якщо вона ще вільна, але ще вибирає, то вам треба буде поборотися, щоб вона стала вашою. Ця людина – ваше кохання. Дві додаткові карти. Карта тучі І карта ліси. Дивіться, щоб ваше кохання, ваші чувства не були помилковими, тому що тут карта тучі вам каже, що це не все з'ясовано ще, не всі обставини такі явні, як вам здається. А карта лиси каже, якась може бути людина хитра і вашим, і нашим. Тобто подумайте, може це відкласти на більш добрий час, і щоб ви розібралися в своїх почуттях. Треба вам таке кохання або не дуже. А у нас п'ята відповідь – колеса фортуни. Ваше кохання, як то кажуть, майже на порозі. Дивіться уважно, якщо ви зустрічаєтесь з якоюсь людиною, будьте уважні і роздивляйтесь, якщо ви зібралися на важливі стосунки романтичні з подальшим одруженням. Бо це дуже гарна карта, старший аркан, колесо фортуни. Я б сказала, вам повезло. Але подивимось ще дві додаткові карти. Додаткові карти кажуть, карта Лілія каже вам, що все буде добре і ваші почуття будуть зростати. Ведіть себе, поводьте себе уважно, обережно, дослухайтесь до того, що вас просить ваша кохана людина, якщо вона у вас є. Тому що стосунки будувати іноді складно, а іноді треба уважно. Для того, щоб, як то кажуть, не розбити ту чашку. Ось такі, друзі, поради дали вам карти Таро. Бажаю вам успіхів в пошуках коханої людини. Сподіваюсь, ви, ваша відповідь була тільки позитивна. Якщо не зараз, то потім обов'язково. Ми повернемось до цього питання і зробимо для вас ще нові розклади. Бажаю вам успіхів, на все добре!